Так, сьогодні спробуємо пилу A R S P M двадцять чотири L і пилу Tenju. Тобто різниця в чому? Тут середній зуб, тут виходить десять е, зубів на тридцять міліметрів, а тут е, п'ятнадцять зубів на тридцять міліметрів. Ну, побачимо, як пиляють. Е, Почнемо з тоненького. <clears throat> Візьмемо таку яблуньку тоненьку. От як пиляється Арс. Бачите, їм важко спиляти тоненько. Ну, зрозуміло, який це розмір. От, допустимо, зріжаємо, зрізаємо секатором. Тобто секатор зрізається дуже легко. І переходимо вже на Tenju. От як пиляє такий тонкий розмір Tenju. От взагалі на ізіки. Ну, тобто ці, цією пилою можна пиляти як секатором, сучкорізом, без проблем. От ще спробуємо Арс. Арс вже підклінює на такому розмірі. Ну, пиляти можна, але значно комфортніше це робити Tenju. Дивіться, взагалі без проблем. Ну, давайте відпиляємо цю гілочку і перейдемо на більш товсте. Так, ну, порахуємо кількість протягів, щоб спиляти гілку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, <clears throat> вісім, дев'ять, десять протягів. Так, міряємо протяги РС. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так. І пиляємо зараз в динаміці. Так от пиляє РС. От така якість піл РС. Так, переходимо на Tenju. От така якість пілу Tenju. Так, ну давайте спробуємо <clears throat> щось більш товсте. Зараз тут буде гілка акації. Так, пиляємо це пилою Tenju.
Так, от така якість пила. Пиляємо тепер арсом. Ну, арсом, по-моєму, пиляється це поважче. Короче,
Це важче, да?
поважче, поважче. Ну, воно не важко, але в порівнянні.
Угу.
Так, от така якість пила арса.
Угу.
Ну, давайте ще оце ту гілочку відпиляємо. Це буде арс. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять.
Угу.
Так, і пила тенджу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Ну, тринадцять, чотирнадцять. Ну, коротше, висновки які.
Трошечки, да. Угу.
Тенджу пиляє трошки легше. По чистоті зрізу теж тенджу е, чистіше. Ну, там відмінність не дуже велика. Кому що подобається. Це, це складна пила, це пила з пістолетним, так сказати, руків'ям. І вона постачається з такою кобурою. Все, дякую за увагу.
Угу.